Аудіокниги українською від студії Калідор. Тека авторів нашого каналу. Ольга Пелешук. Полювання на дракона. Двоє молодих чоловіків із мечами на перев'язі підіймалися звивистою стежкою нагору. Їхні легкі обладунки зблискували на сонці. Трава поступово ріділа, поступаючись місцем голим каменям, а кущів уже зовсім не стало. Один із юнаків, нижчий та худіший, втомлено видихнув та присів на найближчий плаский валун. Лероне, нумо трохи перепочинемо, сказав він супутникові. Я уже задихаюсь від цього гірського повітря. Дивно, і чого це повітря в горах таке погане? А того, Адене, що воно на землю падає, а вгорі його зовсім мало лишається. Із розумним виглядом пояснив другий юнак, кремезний і високий, сідаючи на валун поряд. Так казав чаклун-цілитель, що колись до нас у замок приходив слух лікувати. А він мудрий був, усі книги читав, які лише міг знайти. Тхе, яка дурня, пирхнув Аден. Повітря ж невагоме, як воно може падати? Он, коли дим іде, він же вгору підіймається, а не падає. І хмари на небі літають, на землю ніколи не опускаються. То чого ж це повітря має падати? Оце вже не знаю, знизав плечима Лерон. Як той чаклун мені іще малому казав, так я й запам'ятав. А чого це ти раптом наукою зацікавився? Он краще давай дракона шукай. Півдня вгору йдемо. Скоро вже сонце на захід поверне, а ми жодних слідів не знайшли. Ночувати тут я не хочу. І я теж не хочу. Дай лишень трохи перепочити, і тоді знову підемо. Піти то ми підемо. А дракон, га? Так можна і тиждень ходити, а дракона не знайти. Що ми скажемо, коли повернемося? Та не хвилюйся ти передчасно, заспокоїв Аден. Знайдемо того дракона. Дракон не мишка, велика тварюка. Від нас не заховається. Він же в замку живе на самісінькому вершечку. Там його і знайдемо. Угу. А якщо ми туди, а він вилетить, насупився Лерон. І що далі? Знову донизу за ним бігти? А як він знову нагору, га?
Слухай, давай спершу знайдемо дракона, а потім уже придумаємо, як його приманити. Ти ж узяв зілля для приваблення драконів? Та взяти то взяв, але не впевнений, що його вистачить. Там малесенька пляшечка, дракону на один зуб. Більше клята чаклунка не дала. Каже, з дуже рідкісної трави треба те зілля варити, а вона зараз не росте. Та бреше, думаю, грошей вона захотіла багато. Та я її, та цієї миті Аден, що саме з нудьги роззирався по сторонах, різко скочив на ноги, схопив Лерона за плече та вказав кудись убік. Гей, глянь туди. А що там? Ти дракона бачиш? Дракона ні, а його сліди, здається, бачу. Давай швидше. Вони пішли до того місця, на яке звернув увагу Аден. Серед маленьких сірих валунів височив один незвичний. Бурий, шершавий, висотою майже до пояса, схожий на піраміду, що за роки від вітру та дощу трохи осипалася, проте зберегла свою форму. Ци ба, оце скарб! І примудрився ж розгледіти. Справжній послід дракона. Зацокав язиком Лерон, дістав меча і потикав у купу. Підсохло вже, і мух довкола нема. Значить, не свіже. Зате ми точно знаємо, що він тут був. І нещодавно, вишкірився Аден. А мухи, вони взагалі тут є, їм їсти нічого на цих каменях. Ходімо на гору, може, застанемо його зненацька. А якщо полетить, не встигне. Приготуй зілля заздалегідь. Аромат його привабить, як кота валер'янка. Наллєш зілля на якийсь камінь, він до нього присунеться, почне облизувати, а ми тим часом його прикінчимо. Лицарі продовжили свій шлях на верхівку гори, де височив напівзруйнований замок, який колись давно побудував могутній чаклун. Коли той помер, замок довго стояв пусткою, бо ніхто не хотів жити на такій височині. Та й боялися залишків чар, що могли зостатися від попереднього власника та нашкодити непроханим гостям, що посміли увійти до житла чаклуна. Через кілька століть замок зайняв дракон. Він прилетів невість звідки, оселився у замку і почав наводити жах на довколишні села. То овець переїсть, поки вони на луці пасуться, то хати полум'ям спалить.
Селяни почали боятися в поле виходити, тож з'явилися з вилами та косами до графа, вимагаючи, аби той щось зробив із драконом. Той спершу відбріхувався, бо був хитрий та жадібний, але робити нічого, мусив послухатися своїх селян. Уже багато відомих лицарів кликав місцевий граф, великі гроші обіцяв, та все марно. Жоден не зміг здолати дракона. Хитрий був дуже той дракон. Кількох заманив на край скелі, звідки вони попадали та порозбивалися. Ще кількох вояків так налякав, що вони втекли, а знайшли їх дуже далеко від замку дракона, переляканих до божевілля, а деякі навіть оніміли від страху. Ну а решту, очевидно, просто з'їв у своєму замку, бо не знайшли ніде ні їх самих, ні бодай обладунків чи мечів. Граф уже рвав на собі волосся від злості, бо через дракона селяни менше вирощували врожаїв та м'яса, і він від цього втрачав доходи. Аж тут з'явилися нові сміливці, що пообіцяли вбити дракона – Аден і Лерон. Хоч особливих надій на них граф не покладав, бо на вигляд вони були не кращі за попередніх невдах, та все ж малесенький вогник надії жеврів у його душі. Передплату, отриману від графа, друзі уже проїли та пропили, забравши залишки харчів із собою в дорогу. Шляху назад не було. Вони мали знайти та вбити дракона, інакше граф буде вимагати передплату назад. Аден ішов попереду, Лерон трохи позаду. Руїни замку височили просто перед ними. Рудий диск сонця, наче величезне драконяче око, сяяв над небосхилом, повільно, але невпинно скочуючись донизу. Ну що, бачиш бодай якісь сліди дракона? Чуєш щось? Втомлено запитав Лерон. Поки що тихо. Може, він полетів кудись полювати? Та ні, ми побачили його навіть знизу. Кажуть, що дракон такий великий, що сонце затуляє. Значить, зачаївся хитра потвора. Аден сплюнув під ноги. Ну, нічого, ми його знайдемо. Зілля поряд? Та поряд, поряд. Побратим поплескав по торбинці, що висіла на поясі. Та все одно якось лячно. Он скільки вже таких, як ми з тобою, пробували його вбити. І як закінчили?
Це все тому, що у них не було зілля. Хе-хе. Аден загиготів та повчально підняв вказівний палець. Ну, то так, зілля справді рідкісне. Лише одна ворожка його робить, і то не місцева. Але ж мало того зілля. Чекай, чекай. Аден різко зупинився, і Лерон мало не врізався йому в спину. Вони поглянули на замок. Величезна тінь майнула на одній із башт. Лерон придивився. То дракон виліз із напівзруйнованого даху, роззирнувся довкола, повільно обертаючи голову на довгій шиї, а потім швидко зник всередині. Оно він, поганець! Скрикнув Аден. Давай швидше, поки не втік. А якщо швидше, не до балаканини зараз. Лицарі зібрали всі сили та прискорилися, наскільки це дозволяв крутуватий підйом та втома. Дракон більше не з'являвся. Нарешті, добігши майже до воріт замку, вони зупинилися. Величезні дерев'яні стулки давно поламалися, чи то від сил природи, чи то від рук крадіїв. Через вибиті вікна та двері замку зловісно завивав вітер, а понад величною спорудою кружляли орли та грифи, що вили свої гнізда на вежах. Щось лячно мені заходити туди. Голос Лерона помітно тремтів. Ти лицар чи хто? Насупився Аден. Хіба не пам'ятаєш правило 9 із кодексу лицарів? Справжній лицар завжди приймає героїчну смерть із гідністю, а надто, якщо це смерть у сутичці із іншим лицарем, драконом або іншим чудовиськом. Та пам'ятаю, але все одно якось іще рано мені помирати. Лише нещодавно наречену знайшов, а тут та годі вже базікати. Діставай зілля і тримай на поготові. Як тільки дракон буде наближатися, відкоркуєш та вилляш, і швидко відбігаємо від того місця, бо дракон туди ж полетить. Та знаю, знаю, кивнув Лерон. Ну, з Богом. Побратими повільно та обережно, дивлячись догори та прислухаючись до найменшого шерхоту, ступили у напівморок замку. Тут тхнуло пліснявою та гниллю. Долівкою бігали пацюки, попискуючи. Через вибиті вікна пробивалися останні промені західного сонця. Десь згори крапотіла вода. Скоро буде зовсім темно, прошепотів Лерон. І як ми його тоді побачимо? Буде, як буде. Не загадуй наперед. Головне, підготуй зілля. Угу.
Раптом вгорі щось загуркотіло. Побратими замовкли, прислухаючись. Щось величезне загарчало, запхикало та промовило громовим голосом. О, ще одні прибули за мною. Набридли вже. І чого ж вам не йметься? Ну, чого мовчите? Га? Дракон знову загарчав. Луна прокотилася замком, аж стіни задрижали. Аден і Лерон не знали, чи відповідати, чи мовчати. Зрештою, Аден, набравшись сміливості, відповів. За тобою прийшли, чудовисько. Годі вже тобі овець красти та хати селянам палити. Ми прийшли покласти цьому край. Дракон обурено відповів. Що? Які вівці? Які хати? Як вам не соромно брехати? Я не їм овець. Вони надто жирні та волохаті для мене. З'їв колись одну і ще до того, як сюди переселився, і все, більше не тягне. Я їм оленів і косуль, інколи гірських кіз, але овець ніколи. А хто ж тоді у селян овець з отари тягає? Здивувався Аден. Так, так, тільки за півроку два десятки зникло. І ти ще смієш брехати? Дорікнув Лерон. А з чого ви взяли, що то я овець тягаю, га? У голосі дракона пролунало неприховане здивування. Як це і з чого? Обурився Аден. Селяни розказують і про овець, і про те, як ти хати палиш. А скільки вже лицарів ти убив чи до божевілля довів? Смерть тобі, тварюко! Чекайте, чекайте, добродії, гаркнув дракон. Ви знову наговорюєте. Я за все своє життя, а живу я вже майже 300 літ, не вбив жодного лицаря. Щодо божевілля, то... Ей, як це не вбив? А скільки їх сюди вже приходило, і жоден не повернувся, перебив Лерон. Хто зі скелі впав, хто збожеволів, а хто взагалі пропав. Хвилиночку, відповів дракон уже спокійніше. Так, таке було, але я їх і пальцем не чіпав. Он зовсім нещодавно прийшов один сюди і ну мене на бій викликати. Ну, я й визирнув. Він як злякається, як заволає, аж мені вуха заклало. Вибіг із замку та так тікав, що перечепився об камінь та скотився у прірву. Хотів я полетіти його підхопити, та де там, хіба встигнеш? Так і вбився, бідолаха.
Ще до того двоє сюди приходили. Як угледіли мене, то злякалися, побігли, аж мечі свої покидали. Ну, я за ними кричу, мечі свої забули, а вони як зарепетують, і обидва зі скелі самі плигнули. Ну, я ніяк їх не міг схопити. А щоб я когось із лицарів вбив, та ніколи. Усі самі пострибали або повтікали. Божуся вам. Ну, гаразд. А як щодо овець із графської отари? А як щодо спалених хат? Запитував Аден. Теж будеш розказувати, що вівці самі себе поїли, а хати самі загорілися? Ну, тут точно не знаю, але здогадуюся. Летів я якось понад лісом, оленів виглядав. Було це десь місяць тому. Аж тут бачу, двоє мужиків овець через ліс ведуть. Та ще й довкола оглядаються, перешіптуються, не інакше як вкрали тих овець. А йшли вони в тому напрямку, де печера розбійників. Може, самі з розбійників, а може, то селяни таємно розбійникам овець продають, а графові розказують, що я поїв. Аден та Лерон здивовано перезирнулися. Хм, а із підпаленими хатами що? Теж селяни підпалили? Поцікавився Лерон. Отут не знаю, відповів дракон. А ні, теж згадую. Летів я нещодавно понад селом серед ночі, ну, з полювання вертався. Скрізь темно, аж тут бачу, вогонь горить. Дивлюся, а то якісь троє чоловіків із комори мішки зерна носять, а потім комору підпалили, а самі побігли. Мабуть, вкрали та підпалили, щоб крадіжку приховати, ну і перекинувся вогонь на сусідні хати. Все, що ти розказуєш, то дуже цікаво, мовив Аден. Але чи можна тобі вірити? І що ми скажемо графу, який послав нас тебе вбити? Він всьому, що ти розказав, точно не повірить, додав і собі Лерон. Дракон трохи помовчав, а потім запитав. А чи вимагав граф доказ того, що ви мене вбили? Ну, Аден задумливо почухав потилицю. Взагалі-то так. Вимагав твою голову, але ми сказали, що не потягнемо таку велику ношу, та і засмердиться голова, поки до маєтку дістанемося. Тож граф дозволив принести щось менше. Ну там, наприклад, шмат шкіри, зуб чи кіготь.
От і чудово! У голосі дракона чулося задоволення. Вельми шановні лицарі, пропоную вам угоду. Оскільки вам, очевидно, пообіцяли винагороду, та й шлях ви подолали нелегкий до вершини, то так і буде. Допоможу вам. Я саме позавчора полиняв. У задньому дворі замку лежить шкіра, іще свіженька, не висохла. Візьміть шматок та понесіть графові. Скажете, що вбили мене і отримаєте свою винагороду. А я назавжди покину ці землі, полечу кудись, де людей менше. Хоча складно це зараз. Всюди ваш рід заселився. А ти не обдуриш? Недовірливо запитав Лерон. А чого мені вас дурити? Якщо я звідси не заберуся, то знову лицарі докучати будуть. Я вже й сам не радий, що тут оселився. А так і вам користь, і мені. Ну все, ідіть, беріть шкіру, а я трохи перепочину, а тоді полечу. А толку, якщо знову будуть красти овець і палити хати? Запитав Аден. А це хіба мене обходить? Відказав дракон. Хай люди самі розв'язують свої проблеми, а не звинувачують драконів. Лицарі подякували дракону та пішли за шкірою. Він висунув голову із башти, спостерігаючи за гостями. А коли вони повернули на дорогу, що вела із замку, виліз назовні, розправив крила, відштовхнувся лапами і злетів у вечірнє небо. Аден і Лерон стояли на місці, спостерігаючи, наче заворожені, як величезний темний силует граційно пливе серед рожево-рудих хмаринок, лиш інколи змахуючи крилами. Коли дракон перетворився на цятку на горизонті, Лерон зрештою оговтався і запитав побратима. Ну от, отримаємо винагороду, наче все чудово. А якщо справді біди не завершаться, то що графові скажемо? Та начхати, впевнено відповів Аден. Ми уже далеко звідси будемо. Обіцяних 30 золотих вистачить, аби купити найшвидших коней та всілякого добра на додачу. А в сусідні графства той старий зморшок не пошле своїх слуг нас шукати. Надто вже він жадібний. Хай зі своїми людьми краще розбирається, щоб не крали та не обманювали. А ти впевнений, що дракон нас не надурив? Впевнений, бо лиш люди вміють брехати.
Ольга Пелешук. Полювання на дракона. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це оповідання. Принагідно щиро дякую авторці за дозвіл опублікувати цей твір на нашому каналі. Нагадую, у описі до відео ви віднайдете покликання на сторінку авторки на аркуші. Напишіть ваші враження у коментарях. Підпишіться, вподобайте це відео і розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, BuyMeACoffee, Donatello чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!